Всім доброго дня, дівчатка. Зараз вам покажу дуже гарне відео. Гляньте, йшла я в магазин в А Т Б, дивлюся, стоять хлопчики. Хай сідайте, як це. Стоять хлопчики, кажу: "Що ви робите?" "А в нас є магазин, і ми продаємо груші". Гляньте, гляньте, назбирали собі груш, і хлопчики не сидять у телефоні, а продають груші. Кажу: "Скільки ж ваші груші?" Одна гривня груша. Ну, це дуже оптова ціна. Дуже-дуже дешево.
Пять груш, то есть.
О, п'ять груш, п'ять груш, одна гривня, п'ять груш. То треба піднімати це.
Это чтобы были покупатели.
А, ось дивіться, а це ось, о, дивіться, яке об'явлення в них. Работає, ма- а ну держи, я прочитаю. Работає магазин з одинадцяти до двадцяти е, часов. Отдых, перерыв. У вас є перерыв? Бо там...
Да, двенадцать до тридцати.
Да, в двенадцать часов.
О, молодці! Гляньте, дівчата, хай беруть усі дітки. Отакі я купила в них груші. <laughs> Ось о, зараз принесу, покажу діду. І хай усі внуки беруть з них примір.
А еще и детям в подарок красивые камушки.
Только
А ну, що у вас ще там ето саме? А ну ж, ще собирають ось о, їхня каса, гляньте, ето саме. І вже дітки собі заробляють на морожене. Бачите, які?
А у нас семьдесят восемь, семь,
Да, вот там еще деньги.
Во.
семьдесят восемь гривен.
сімдесят вісім зібрали вже гривень. Так що, якщо, <laughs> якщо хтось живе отут поблизу, заходьте у магазин. Бізнесмени в нас ростуть прямо супер-присупер. Так що передавайте всім привіт, що ви скажете? Кажіть, що там.
Почему груши такие дешевые? Потому что в пятницу у нас скидки.
Да.
А, в п'ятницю в них скидки, поэтому в них груші дешеві. А це сьогодні п'я-
Да, в пятни... каждую пятницу у нас акция.
А, в кожну п'ятницю акція, ви розумієте? Це вже бізнес.
А так бы было по пять гривен.
Да.
Це ще з тим опытом у нас мальчики.
Только побольше, если пять, то десять уже груш.
О, видите? Так що, <laughs> дівчатки, отаке моє позитивне, дуже позитивне відео. Так що бажаю всім діткам отак учитися і заробляти грошки і купляти мороженое. Всім гарного дня, будьте всі здорові!